Півстоліття жителі деяких чернігівських багатоповерхівок не бачили, щоб у їхніх дворах ремонтували дорожнє покриття. І нарешті в цьому році міська влада виділила з бюджету 5 мільйонів гривень на облаштування міждворових проїздів. Проте цих коштів вистачило лише на найпроблемніші будинки. У суботу мер Чернігова Владислав Атрошенко разом з журналістами вирушив подивитися, як комунальники розпорядилися виділеними коштами, та особисто поспілкувався з жителями цих будинків.
Дуже-дуже вдячні вам за те, що ви зробили нам таку гарну дорогу, за те, що ви нам допомогли.
Безусловно, то, что вот они сделано было с асфальтированием, это, ну, это просто здорово, потому как, ну, давно такого не было, вообще, вернее, никогда такого не было.
В дворе ничего, нормально, все будет красиво теперь уже.
В цілому, те, що я побачив, рівень робіт, які зроблені, вони зроблені на, ну, скажімо так, на четвірку з плюсом. Нормально. ЖЕКам потрібно дооблаштувати. Ми на наступний рік оці заборчики біля під'їздів такі кольорові, такі, знаєте, інтелігентні, цікаві зробимо якомога більше. Принципова позиція така. Міждворові проїзди потрібно закладати фінансування, розробляти проєкти, і це надзвичайно важлива позиція для того, щоб ми підтягували рівень нашого міста. Хай воно не видно якби загальним якимось там туристам, гостям міста, але концентрувати увагу і фінансовий ресурс необхідно на цьому напрямку.
Ледь загледівши міського голову, люди зверталися до нього із іншими проблемами. Зокрема, жалілися на занедбані підвали, невідремонтовані під'їзди та обшарпані фасади будинків. Жителям п'ятиповерхівки по вулиці Толстого, 94 вже набридло сусідство магазину, де цілодобово продають спиртні напої. За словами мешканців, тут постійно збираються нетверезі компанії, які порушують їхній спокій.
Это...
Летом это там, конечно, что-то
И все кучкуются где? Как раз возле этого магазина, они как бабочки.
Нас.
Те, що в порушення, ну, прийнятих рішень міською радою про заборону торгівлі алкогольними напоями після 10-ї години тут відбувається. Це я звертаюся до поліції. Зараз Толстого 94 магазин, треба перевірити дотримання прийнятих відповідним рішенням сесії і відпрацювати взагалі цей район треба поліції більш ретельно.
Цього дня мер побував на вулицях Рокосовського, Толстого та по проспекту Миру. Окрім запланованих адрес, Владислав Атрошенко вирішив перевірити й інші двори. Купи сміття вразили очільника міста. Своє обурення висловив комунальникам у понеділок на ранковій нараді у мерії.
Везде, по объектам, где мы ходили, я как мэр с вами, и вы знали маршрут, у вас кучи мусора по моему маршруту везде лежали. Лежали или нет?
Было? Есть совесть? Просто элементарно. Это же наглость просто. Наглость. Потому что начальники. Значит, и вы мне там про что-то звітуєте.
Облаштування прибудинкових територій продовжать і в наступному році. Окрім ремонту асфальтового покриття, займатимуться зливовою каналізацією, встановлюватимуть парканчики біля під'їздів та ремонтуватимуть фасади будинків.